Зара! Воу, Зара! Класна, завужена! Розмір ікс ель. Воу, штанці! два ікс ель. Воу, штани класні з боковими кишенями. Воу, легкі! Л- Ляні штани, воу, вообще ляні круті, стан взагалі супер. Ще ляні легкі, вісімнадцятий англійський розмір. Так, вау, які зараз модні штани, знизу розширені, палаци, як їх там називають, H, і гарний розмір, опус. Нагадуємо, ще ляні, будь ласка, ну взагалі супер. Е, нагадуємо, оптова база секонд-хенд Сток. Розпаковуємо зараз е, штани літо. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в наш Вайбер спільноту, підписуйтесь на наш інстаграм канал, на наш телеграм канал, на наш тікток. А тепер заварюйте чайок і всім приємного перегляду. Вау, п'ятдесят шостий! Вау, вау, ще ляні! Стан супер! Вау, Streets One фірма. Так. Супер! Во, дивимося далі. Так. А, класні, я вже бачу е, джинсові, завужені джегінси, вісімнадцятий англійський ло- розмір. Лаура Ешлі. Комбінезон. Штани легкі, великий розмір, стокові, нові, класні. Так, це у нас е, завужені. Ой, не завужені, а такі бріджі. То також великий розмір. Продовжуємо. От такі модні Джесіка, розмір десь ел ікс ель, плащівка, розмір два три ікс ель, гавайки, Марк Спенсер, чотирнадцятий англійський розмір. Так, великі жіночі, стан гарний. Ще великий розмір. Есмара, Ешмара, Слім. Забуваєш, як би правильно казати, Ешмара. Е, бріджі. Ось перуна. Розпаковка без купюр. Все показуємо і розказуємо. Так, великий розмір. Ось такі резиночка ззаді, якщо бачите, прикольний. Е, легкі плащови, плащовочні такі штанці, літні, а, модні знизу. Е, на кеда, сороковий розмір. Так, е, легкий, більш класичний варіант, але знизу модний, якщо ви бачите, розширені, як зараз. Сучасне. Так. Ще класні штанці.
Легкі. Орсей легкі. шістнадцятий розмір. Продовжуємо. Також були там літні штани. Так, великий розмір. Літні. Так, ще. А, також літні. Еспіріт. Вау, ляні класні, взагалі супер. С. Олівер ще сорок четвертий. Так, двадцятий розмір англійський, джинси. Модні, як зараз, палаццо. Літні ляні. Літні штанці. Також Гері Вебер. Так. Бріджі, великий розмір. Хелена Вера. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.